Так, 20 листопада 2023 рік. Так, в нас сніг. Ми продовжуємо працювати. Так, ось іде наше будівництво. Так, ми працюємо, розчин подаємо, йдемо до гори. Ми на першому поверсі на фінішній прямій. О, старт був, тепер буде скоро фініш. Ось це все, що ми зробили. Ось так. Всі працюють, ніхто не стоїть. Тому що чим краще ти рухаєшся, тим тепліше тобі. Всім дякую за перегляди, до зустрічі. Спонукуємо вас до праці. Таке. Вже помурували. Ще тут маємо поставити перемички. Все закласти.